Ми продовжуємо розмову про оперативну ситуацію на фронтах. Збройні сили України на півдні знищили пункт управління безпілотниками, а також три склади з боєприпасами у Бериславському і Херсонському районах. Повідомили в оперативному командуванні «Південь». Детальніше про ситуацію на південному напрямку розпитаємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони «Південь». Пані Наталю, вітаю наживо в ефірі марафону. Е, якою є ситуація станом на, на, на ранок е, сьомого листопада?
Ситуація залишається так само складною та напруженою, оскільки ворог продовжує свої маневри, в яких ще сам не визначився, але тримає і оборону, і переміщення продовжується. Продовжується переміщення особового складу і укріплення лівого берега. Вони намагаються підтягнути на правий берег так званих свіжомобілізованих, з яких будуть складати першу лінію оборони, це вже очевидно. А також продовжують передислокацію елітних підрозділів, які гуртуються навколо Херсону. Тому що ми розуміємо, що просто так вийти навряд чи вдасться, хоча вони про всяк випадок готують для себе, вочевидь, різні варіанти, в тому числі підготовлюючи інформаційний простір до так званих жестів доброї волі.
Ви раніше, коли вони почали виводити свої війська з Херсона, казали, що це, можливо, якийсь такий хитрий маневр, намагання показати, що вони залишили місто. А військові експерти з цього приводу сказали, що ось ці підрозділи, які вони нові постачають, можливо, доведеться вести вуличні бої. Як ви зараз оцінюєте ситуацію з цього приводу?
Вони продовжують складати враження, що готові до вуличних боїв, вони продовжують укріплювати рубежі оборони і на правому, і на лівому березі. Це говорить якраз про те, що вони розглядають декілька варіантів розвитку подій, так само як і ми усвідомлюємо, що таких варіантів може бути кілька. Ми готові до будь-якого розвитку подій. Вони знов повернулися вчора до шантажу цивільного населення в зв'язку з тим, що Бериславський район місцеві мешканці не хочуть полишати і неактивно виїжджають. Вони почали знов залякувати підривом дамби. Знов вкиди робили про обстріл нами цивільної інфраструктури, зокрема, і намагалися розігнати тему з обстрілом шлюзів, але так само, як і брудна бомба, десь воно пропало, це повідомлення, тому що не отримали підтримки тієї, на яку вони розраховували. Це говорить про те, що не маючи чіткої стратегії на полі бою, вони намагаються підтягувати інформаційні ресурси, які теж вже не спрацьовують. Напевно, що трошки здулися.
Ну, не те, що здулися, а от щодо інформаційних ресурсів, є інформація, що в Херсоні е, перестало мовити пропагандистське телебачення. Ну, воно ж не само перестало мовити, правда?
А звісно, так само, просто у них складнощі з українською мовою. Вони не можуть віщати на тому розумінні, яке близьке місцевому населенню. Тому це просто конкуренція бізнесу.
Так, а натомість з'явилося українське радіо суспільне, е, між іншим.
А так, дійсно, наші люди підтверджують, що вони почали приймати сигнали і українських мов, українського мовлення, і в тому числі почали з'являтися сигнали українського мобільного зв'язку.
Отже, ситуація змінюється, будемо чекати дальших новин, а ще поговоримо про ситуацію на морі, якою вона є зараз.
Так, в Чорному морі продовжується шторм, і це знов-таки на нашу користь, тому що корабельне угруповання ворога зменшилось, воно наразі складає три кораблі, хоча час від часу вони виводять ще одиниці на патрулювання з баз тимчасового базування, тому що ми не можемо сприймати Крим як їх постійне базування, однозначно це тимчасове. Крім того, вони можуть залучати і ракетоносії, хоча зараз їх на службі просто немає. І ще одна загроза, яка активізується у зв'язку зі штормом, це винесення морських якірних мін. Зокрема, таку вчора винесла до узбережжя Одеси, вона під контролем Сил оборони була ліквідована як загроза, але все ж таки треба усвідомлювати, що розліт уламків такого снаряду може сягати ста метрів і безпосередньо від урізу води це дуже велика зона ушкодження. Тому тримайтеся, будь ласка, подалі від узбережжя, всі обмеження воєнного стану залишаються чинними.
А ось цей шторм, який зараз на морі, він вплинув на роботу зернового коридору, якщо маєте інформацію?
На роботу зернового коридору безпосереднього впливу він не має, тому що там інша тонажність суден, інший дедвейт, і вони працюють відповідно до скоординованого графіку Стамбульської групи.
Дякую дуже. Пані Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони «Південь», говорили про оперативну ситуацію на півдні країни.